У січні 2002 року відбулася акція протесту працівників заводу імені Петровського. Протестувальники вимагали повернути борги по зарплаті. За даними метеорологів, у 2002 році зафіксували найраніше настання метеорологічної весни – 23 січня. У березні запустили штучний супутник «Космос-1», виготовлений на КБ «Південне». У Дніпропетровську започаткували міську програму «Чиста вода», щоб створити мережу артезіанських свердловин у різних районах міста для забезпечення населення чистою водою. У квітні закрили ринок Катеринославський. Це рішення стало частиною програми міської влади з реорганізації торговельних об'єктів у центрі міста та впорядкування стихійної торгівлі. У травні Дніпропетровський ліцей інформаційних технологій «ЛІТ» відзначив своє десятиріччя. Заснований у 1991 році, ЛІТ став першим спеціалізованим навчальним закладом в регіоні, орієнтованим на поглиблене вивчення інформатики та математики. Дніпропетровськ зайняв друге місце на всеукраїнському конкурсі «Місто найкращого благоустрою». Наше місто поділило друге-третє місце з Донецьком. У вересні на День міста відбувся фестиваль близнюків. У листопаді 2002 року на обласному телебаченні було створено 51-й канал. Він отримав назву «Домашній». Наприкінці осені у місті відкрили торговий центр «Гранд Плаза Дніпро».